Зима і ніч, і зорі всі за хмарами, душа болить, і серце вкрите ранами. За що, за що вірвалися навалою, куди тепер ховатись між завалами? Нащо ви прийшли, ви думали, вас квітами зустрінуть? Ну нащо ви прийшли, ви хочете від кого нас звільнити? Нащо ви прийшли? Тепер бояться грому наші діти. Ну нащо ви прийшли? Ми так хотіли просто мирно жити. Вогонь, полон і руки закривавлені, думки про смерть, слова останні мамині, тремтить рука, та куля чітко в ціль летить, і сум, і злість, і в жилах кров уже кипить. Нащо ви прийшли? Ви думали, вас квітами зустрінуть. Ну нащо ви прийшли? Ви хочете від кого нас звільнити? Нащо ви прийшли? Тепер бояться грому наші діти. Ну нащо ви прийшли? Ми так хотіли просто мирно жити. Ну нащо ви прийшли? Ми так хотіли просто мирно жити.